Опис. Будемо грати з вами Chicken Gun, як ви бачите на Google Play. Погнали. Я тільки його скачав. Я можу з зломками, вот. Хочу з зломками. Мене потім вгроблять. От. Да, я вот не хочу вже. Если что, я создаю сервер. Пароль буде. Не знаю, який можна пароль. О, знаю. Все. Вот. Сервера. Вот. Він буде називатись, у нас буде на карті. Мені інтересно, які карти давали. Ніякі. Можна зараз тупо взяти оцю карту. Можна. Візьмемо цю. Названня. Давайте. Листок. Листок. Ні, по-англійськи. Буква L хай буде. Лев. Л. Ні, давайте Л. Л. С. І W. С, Л і Т. Р. Три букви Р. Т. Р. Так, давайте у нас буде обычный ремонт. Можна? Є, да? Карта. Ремонт, вот. Ремонт, вот. И заходим. Погнали. Все. Л, все, понятно. І чекаємо. Чекаємо, поки хтось зайде. Давайте. Я сказал ящик. Можно тут закрыться. Вот. Привіт. Привіт. Будеш зі мною грати в Chicken Gun? Мені цікаво просто. Будеш чи не будеш?
Мал. Хай, хай. Хай. Рана. Всім привіт! Всім привіт! Хочете зі мною пограти? Якщо хочете, то ставте лайки. То я вам скажу назву. За что мне смотреть? Вот Дырка. Блин, як туда мне интересно попасть? Если не работает портал, то что получается? Да, реально, не можна понять. Я тільки що там був. Ставте лайки, щоб зайти на мій сервер, якщо ви хочете. Я не шучу, якщо не буде одного лайка, я виключаю. Що за мал? Мал? Який мал? Мал, що це таке? Мал. От не розумію мал. Я не англійський. Я український. Чому ви пишете мені по-англійському? Angels. Чому? Це ніким. Чего нафіг? Сервер називається LSW. Password. Password. Password 3. Ангел.
Все.
Ти що тут робиш? Ти що, злякався?
Ви хоч розумієте, напишіть мені по-українському. А, ну нічого, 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 нічого. Я просто українець. Дякую, що ти хоч замітив. Дивись, хочеш зі мною поіграти, поняв, що? В Chicken Gun. Вот ТВ Man Титан. Вот ти от. Я просто без поняття. А, то скачай, можеш скачати. Я теж, бачу, я тільки що от скачав, у мене нічого немає. У мене навіть, ну, монеток, і в мене нормального скіна навіть немає. Вот. А ти колись грав в Chicken Gun? Мені цікаво просто. До речі, почекай секунду. Мені цікаво. Ютуба дещо почитати. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Три. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, Почекай. Ти 5 відео? Стоп. Бо я нічого не бачу поки. Стоп. Я нічого не бачу поки. О, ну, окей, можеш ще скачати, але я зараз не буду грати, я трошки потім поіграю. Якщо що, то я тебе приглашу. То може й бути через пару минут стрім, я не знаю поки. Але чекай мого стріма, окей? Всім пока.
Але
Чекай, чекай. Якщо що, я можу.
Всім пока. Чекай, чекай.
От все, давай. Пока.